Один із найвідоміших тренерів сучасності, Роберт Гарсія, якого визнали найкращим тренером 2024 року за версією The Ring, поділився своїми думками щодо подальшої кар'єри Олександра Усика. Гарсія зазначив, що з роками фізичні можливості навіть найкращих бійців зменшуються. І якщо Усик вирішить продовжити кар'єру надто довго, то може настати момент, коли молоді суперники почнуть домінувати над ним. За словами тренера, це може призвести до не зовсім щасливого завершення кар'єри, яке запам'ятається багатьом фанатам. Час бере своє, і ми можемо стати свідками того, як молодий боксер переграє Усика, що буде боляче бачити, натякнув Гарсія. Нагадаємо, Усик наразі перебуває на піку своєї кар'єри. Проте питання про завершення виступів на професійному рингу поступово стає все актуальнішим. А що думаєте ви? Чи варто Усику вже зараз завершити кар'єру на вершині, чи продовжувати боксувати? Пишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини зі світу боксу.